Всім привіт! Мені прийшла посилочка, моє замовлення від майстрині, і тут має бути моя жабка. Я ще не бачила, розпаковую разом з вами. А, яка милота! Клас! Так, у жабки в лапі трояндочка. Я так розумію, її можна дістати. А вона на лапку накручена. Саме прикольне, лапи згинаються. Можна зняти капюшончик, можна одягнути. Це просто жабка Барбі. О, сидить. Давайте трошки її покатаємо. Який клас! Жабка може бути в будь-якому одязі. Я замовляла, щоб мені пошили, зв'язали, точніше, ось таке худі. І дякую за цукерочки. А це в'язані кокоси. У людини просто золоті руки. Я не уявляю, як це можна зробити. Давайте роздягнемо жабку. Таке жабеня класне. Якщо у жабки буде взуття, то вона зможе стояти. Мене майстриня попередила, що без взуття жабка стояти не буде. Але от трошки стоїть за допомогою. Так вона може сидіти, лежати, стояти і тримати кокос. Можна отак посадити. Клас. А це листівочки.
Тепер у мене на відео буде сидіти ось така мила жабка. Дуже дякую майстрині. Залишаю вам аккаунт, щоб ви могли теж собі замовити жабку, якщо побажаєте. Дуже-дуже дякую, я дуже задоволена, це просто кайф. Особливо від того, що ця жабка зроблена не десь на заводі, а саме своїми руками. Всім ква-ква!